Мене особисто вразили світлини з Маріуполя, там, де люди на відкритому вогнищі собі готували поїсти. І тому я вирішила, що наразі це дуже важливо людей забезпечити саме готовими стравами. Проживала в Донецьку. Коли почалася війна, в мене була маленька дитина. Ми не могли покинути родичів. Ми жили два роки в окупації. Це був досвід досить складний для нашої родини. Але коли ми вже очікували на другу дитину, я зрозуміла, що я точно не хочу, щоб мої діти зростали в, так, в таких обставинах, щоб вони бачили е, людей з автоматами кожного дня на вулиці. Ми виїхали до Харкова. Сюди раніше приїхала моя сестра зі своєю родиною. Разом з сестрою заснували тепличне господарство. У нас був будинок з ділянкою землі, на якій ми поставили теплицю і вирощували там зелень. Ми поставляли до супермаркетів салатні мікси із зелені. І ми планували розширити свою, свій асортиментний ряд, додати ще заправки для салатів, різні соуси і на основі зелені. І тому ми написали грант, отримали обладнання для розширення своїх потужностей виробничих. Але сталося повномасштабне вторгнення. В ту ніч я проснулася за годину до того, як все розпочалося. І коли почалися вибухи, я вже знала, що це таке. Ми швидко зібралися, одяглися, діти ну, перемістилися в прихожу, де нема вікон, найбільш безпечне місце в нашій квартирі. Прикордонні міста взяли на себе перший удар, і було дуже страшно в перші дні. Але в нас виробництво, в нас зелень, нам треба було робити щось, ми не могли <laughs> просто тікати. Зрізали нашу зелень в теплиці і розвозили по волонтерським кухням. Це найперше, що ми почали робити з перших днів війни. Далі на одній із кухонь наші знайомі сказали, що не вистачає рук. Ми стали на кухню, почали працювати, готувати їжу для військових, для людей в лікарнях, для людей в метро, які багато хто перемістилися в метро, щоб там переховатися. В цьому потоці я навіть не зразу зрозуміла, що стає дуже небезпечно. І що мої діти кожного дня вони залишаються вдома з мамою, спускаються в підвал, і їм дуже страшно. Було прийнято рішення, що наша родина з дітьми, ми виїжджаємо з Харкова. Моя сестра залишилась там, щоб продовжувати допомагати людям. Ми виїхали на Полтавщину, дякуючи знайомим, які нам надали свій будинок. І ми були вимушені релокувати своє виробництво, але тут вже змінилися обставини. Дивлячись на Те, як люди залишаються в місцях активних бойових дій, абсолютно без можливості готувати собі їжу. І почали розробляти лінійку готових страв тривалого зберігання. Найважче було запустити підприємство заново. Нам потрібно було знайти приміщення, де б ми могли працювати. Завдяки допомоги місцевої адміністрації та людям ми впоралися з цими завданнями. Наступним кроком було пошук команди. Я шукаю, кому саме ця робота буде найбільш необхідна. Серед нашого колективу жінки переважно, і місцеві, і В П О. Це жінки з дітьми, є жінки з малими дітьми, є жінки старші, яким також дуже складно влаштуватися на роботу. Ми готуємо саме домашні страви, традиційні українські страви. Якщо це борщ, то тут м'ясокісний бульйон, овочі, м'ясо і наша любов. Ми знайшли такий, такий вид пакування, як реторт-пакети, і зрозуміли, що він ідеальний для наших умов. Нашу продукцію можна зберігати до двох років без холодильника. В польових умовах її розігрівають, поклавши в окріп або на якийсь нагрівальний прилад. Ми співпрацюємо з волонтерськими, громадськими організаціями. У нас закуповують для забезпечення цивільних і військових у зонах активних військових дій. Частину нашої продукції ми передаємо для наших захисників та захисниць безкоштовно. Ми, знаходячись тут в тилу, робимо все, що від нас залежить, щоб підтримати хлопців та дівчат, які знаходяться на передовій. І після війни вона також буде необхідна, тому що для відновлення України потрібно буде багато працювати. А коли люди працюють, то їм нема коли готувати їжу. Тому ми про це подбаємо. Перш за все, я думаю про свою родину, і я думаю про те, де будуть жити мої діти, в якій країні вони будуть жити, як вони будуть жити. Хочеться, щоб вони жили в нашій Україні, квітучій, відновленій, щасливим та повним життям. У мене є мрія. Я е, планую не зупинятися. Я обов'язково відкрию завод, який буде працевлаштовувати велику кількість людей і буде виробляти вже значні обсяги продукції. І наша продукція буде представлена в супермаркетах, торгових мережах України.